Вітаю усіх на каналі Шлях Риболова. І сьогодні ми будемо рибачити у селі Біла. Чудова водойма. Ну що ж, не тратимо час, розкладаємось. Ну що ж, маркування показало незмінні результати. Я вже був на цій водоймі, був я 16.07. Ось прописав метод мікс.
Ніяких змін абсолютно. 85 метрів стоїть кущик, і на відстані 5-3 метри вліво-вправо ловиться рибка. Зараз вийдемо, я вам покажу. Ось там посередині кущик на 85 метрів. Зліва справа від кущика дуже чудове дно. Будемо пробувати. Сьогодні я буду використовувати на цій риболовлі стіки, два метод мікса та флет метод інтеркрілі. Спробуємо також. В якості наживки будемо використовувати профмонтаж. Ось вам ще один лайфхак. Дивіться, якщо на випадок ви перезволожили метод мікс і він вам став кашкою, а часу чекати, поки він повернеться в нормальний стан, немає, все дуже просто. Добавляєте трішки кріля. І перемішуєте. Кріль вбирає в себе воду, і цей пільчик стає бархатістим. Ось так. Ось така презентація. Крючечок стоїть на жалі. А зараз я покажу вам, як влаштований сектор. Ось погляньте, в якому секторі я сьогодні рибачу. Парковочка, машина. Спускаємось донизу. Тут маємо розетку 220 вольт для зарядки там, телефона, кораблика. Ось водичка, кран. Будь ласка, водичку набрали скільки потрібно. Далі спускаємося вниз.
Це робоче місце. Тут у нас деякі речі. Маємо тачку однокольосну. Це хто ловить важку рибу, той возить. І що? Клювання відбувається на крайню паличку. Йдемо, дивимося. Я далі продовжую відеоогляд. Нічого серйозного, як зазвичай. Тичок, пичок і більше нікого. Ось з іншого боку маємо таку бесідку. Там столик, гарненько так сісти, мангальчик, відпочити. Ось такий от сектор. Металева лодка, якщо комусь потрібно. Ось так і рибачимо. Легеньке спрацювання. І все. Ось, до речі, ще хочу показати вам, як я використовую кліпсу. На цю вудочку було клювання, але воно не завершилося рибкою. Зупинилося і вже деякий час стоїть. В таких ситуаціях я просто кліпсую жилку і потім закидую знову в ту саму точку. Для того, щоб не перераховувати на колишки. Це все. Відразу в кліпсу, в кліпсу і знову в ту саму точку. Ось так. Отож, бо на 13:00 маємо 4 клювання, 3 рибки, один сход. Рибка неактивна зовсім, намагаємося її якось оживити. Дуже-дуже погано. Дуже погано. Клювання взагалі неактивні. Та й по водойому тиша. Абсолютно.
Але ну, тут класно. Класно. Чудово відпочити можна, а от з рибкою час від часу бувають проблеми. Ну нічого, потрібно підбирати ключик, потрібно старатись, та й все вийде. І да, до речі, постійно змінюється напрямок вітру. В протилежні боки, типу, через кожну годину змінюється напрямок вітру. Можливо, це і є причина того неклювання. Не знаю. Ось погляньте, ось такий хлопчик клюнув за нижню губку. Це як по-справжньому. Зараз ми швиденько його обробимо і відпустимо. По розміру, ну, трішки більший за кросовок. Зараз, друже, ми тебе обробимо, щоб ти не хворів, був здоровий. До мами і до тата. Ось так от. До речі, що стосовно профмонтаж насадки. Сімка дуже високо має плавучість. Якщо в магазині є шістка, беріть шістку. Дуже висока плавучість, потрібно підрізати її майже в половину для нормальної презентації. Тому беріть на увагу тільки 6 мм. Ось такі клюваки тут пливають.
10 сантиметрів протягнуть і зупиняються. Так, дістанемо наш улов. Давайте. Пливіть додому. Не попадайтесь. Не хворій, братику. Не хворій. Давай, пливи до своїх друзів. Відпускайте рибку, нехай живе. Тоді у нас буде більше задоволення її зловити. Ну що ж, підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі в селі Біла. Отже, було піймано 5 риб, 3 коропчика та 2 карасика. Працювали флети, ну, так по середньому. Стосовно активності, взагалі неактивна риба, легенькі, делікатні клювання. До речі, це платна водойма, коштує вона 500 гривень, якщо ви користуєтесь корабликом, якщо без кораблика, то, здається, 300. Я користувався сьогодні корабликом, але скажу вам, глибина дуже мілко, тому після того, як ви завезли корабликом, ще годину клювань точно не буде. Ось так от. Усю рибу, яку я спіймав тут на цій водоймі в селі Біла, я повернув назад додому, попередньо обробивши її усі рани антисептиком. Друзі, попрошу вас, якщо ви відпускаєте рибку, обробляйте її антисептиком, це допоможе їй швидше загоїти рани і знову почати клювати. Тому що тут на цій водоймі дуже багато такої рибки, яка поранена пливає. Я сьогодні бачив, і друзі поруч ловили таку рибку. Тому звертайте на це увагу. Взагалі, водойма дуже чудова, заїзд прекрасний, будь-яким автомобілем можна сюди приїхати. Отож бо, підписуйтесь на канал, до зустрічі на водоймі.